Якщо у вас є вже диплом магістра або спеціаліста, ви можете вступити без єдиного вступного цього в формі ЗНО, а це логіка, англійська мова, і без єдиного фахового вступного випробування, це все те, що вчили бакалаври цієї спеціальності попередні 4 роки. Ви можете вступити до магістратури. Тепер чому я на це звертаю увагу? Справа в тому, що рано чи пізно держава закриє таку можливість. От дослухайтесь до моїх слів, закриють рано чи пізно. Тому що оці повторні освіти, це є тільки в Україні отакий бред насправді, бо це бред. З одного боку, МОН і Верховна Рада підвищує, підсилює вступні іспити НМТ, їх силу і завдання до магістратури. І при цьому, якщо у вас є вже диплом магістра, ви можете на повторну освіту вступати, просто здавши іспити в університетах. А як часто іспити в університетах, які борються за абітурієнтів, відбуваються, ви, напевне, знаєте.